Доброго дня, дорогі Марку, шановні присутні, шановні журналісти. Сьогодні я радий вітати в Україні в нашій Одесі. Марка Рюти, генерального секретаря НАТО. І звісно, передусім, сьогодні ми говорили про безпеку безпеку України, всієї нашої Європи Євроатлантики. І також про відносини з усіма нашими партнерами в Європі та сполучених Штатах Америки я вдячний Марку за незмінну підтримку України. Від перших днів цієї війни, тоді ще як прем'єр-міністра Нідерландів, і ми разом зробили дуже важливі речі і багато безпекових речей і політичних. Я дуже дякую тобі особисто за це. Зараз вже у новому статусі марка ми теж можемо зробити дуже багато. Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба України в системах. Протиповітряної оборони і в ракетах до них ми сьогодні про це багато, багато сьогодні говорили. Кожен бачить, як важливо зберігати тиск на Росію за цю війну, і заради того, щоб дотиснути Росію до готовності реально просуватися у дипломаті так. Само кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки. Виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Я вдячний кожному лідеру, який не заплющує очі на цю реальність, на реальність того, що тільки завдяки рішучості може бути досягнути тривалий мир. Україна вдячна за продовження роботи нашого формату Рамштайн. І важливо зберегти його ефективність, широку залученість всіх партнерів. Нещодавно відбулось. Засідання Рамштайну і саме в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО також важливо зберегти та розширити всі наші двосторонні формати роботи з партнерами, які в альянсі це стосуються оборонної підтримки всіх інших форм взаємодії. Саме стабільність і передбачуваність підтримки України є правильним стимулом для Росії. Стимулом до, саме до дипломатії. Вони там в москві повинні бачити, що Україну не залишать сам на сам з війною. Я вдячний кожному світі. Хто розуміє це, хто продовжує підтримку України українців сьогодні? Ми з Марком Рюте суттєвою частину розмови присвятили відносно. Зі сполученими штатами Америки, а також зусиллям американської сторони в перемовинах з Росією вже 35 днів. Путін ігнорує американську пропозицію щодо повного припинення вогню. Не нещодавні російські удари по кривому рогу, по сумах по інших наших містах демонструють, що росіяни не тільки налаштовані на продовження війни, але скоріше самі тиснуть на захід ніж відчувають силу. Тиску на себе. І я хотів би подякувати всім, хто тисне на русських, і хто робить все, щоб змінити цю ситуацію, примусити Путіна закінчити війну. Ще кілька речей. Ми розраховуємо, що наші домовленості щодо ППУ з партнерами в Європі, в Америці будуть реалізовані. Марку, я буду вдячний. Тобі за допомогу, яку ти, ти щоденно це робиш, і підтримуєш Україну. І дякую тобі за адвокацію такої нашої потреби. Як... Патріоти, це дуже важливо, Це оборонна наша зброя. Ми не просто просимо про патріоти. Ми сьогодні говорили з генсеком. Ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи на будь-які кроки. Ми готові, щоб посилити ППО для України. Це на сьогодні політичне питання. Системи є в світі. Ракети до петріотів також є і виключно від рішень лідерів. Залежить чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських. Важливо також, щоби надалі. Ми всі разом працювали в рамках коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. Британія, Франція, інші країни НАТО вже активно готують основу для безпекового контингенту в Україні. Важливо, щоб ми всі були достатньо швидкими, результативними в цьому процесі, і також має запрацювати максимально ефективна місія НАТО з надання безпекової допомоги та тренувань для України у Візбадені. І її ефективність це для нас дуже важливо і це захист для наших людей. Дякую, Марк, ще раз. Дякую за твій візит знов в Одесу. Ми тут з тобою вже зустрічались і дякую тобі щиро за твою підтримку. Слава Україні, заява генерального секретаря НАТО. Пане президенте. Шановні, для мене дуже важливо стояти сьогодні тут поряд з вами в Одесі. Це місто, яке підпадало під. Постійні атаки і тільки за цю за цей тиждень було атаковано будівлі і госпіталь. Сьогодні ми були в госпіталі. Ми говорили з людьми, які постраждали від війни і отримали поранення. Два дні назад. В Суми у вербну неділю, у велике свято в християнському календарі дві російські. Балістичні ракети вбили 30 людей, дітей, чоловіків, жінок. Сто 100... більше сотні було дуже серйозно поранено. Це жахливо. Це дуже жахливий паттерн. Те, як Росія атакує саме цивільну інфраструктуру по всій Україні, сотні шпиталів, сотні і тисячі людей. Стали цілями за минулий рік. Я тут, бо я вірю, що українські люди заслуговують на справжній мир, на справжню безпеку в їх країни, в їх домівках. Моє серце б'ється і обливається кров'ю за людей України, за тих, хто втратив своїх рідних людей за останні прильоти, і тих, хто постраждав так багато за останні роки, або втратили свої будівлі. Через ось цю неправомірну та несправедливу війну, тому я тут сьогодні з вами, шановні, для того щоб сказати і передати вам послання: НАТО стоїть з Україною. Ви та я знаємо, що це було правдою і продовжує бути правдою. І я знаю, що за останні декілька місяців були питання до підтримки НАТО, але дозвольте мені сказати, що наша підтримка, безперечна, НАТО продовжує надавати політично інші типи допомоги до України через безпекові тренінги у Візбадені, і ми стаємо ближче один до одного. Ми зустрічаємось в Києві та в Брюсселі. Що ще за Перші три місяці 2025 року партнери НАТО вже надали більше 20 мільярдів євро для допомоги України. Наша відданість конкретна та видима. Ви бачите також подальші вклади наших. Партнерів, що про що було заявлено на зустрічі у п'ятницю, ми хочемо впевнитись, що Україна буде суверенною та сильною, яка зможе захищатися і сьогодні, і протистояти будь-якій майбутній агресії. Це все наші умови, на які ми йдемо. І сьогодні я знову говорив про важливе: про те, що президент... Трамп веде переговори із Україною і з Росією для того, щоб завершити війну і забезпечити мир. Ці дискусії вони нелегкі, особливо на тлі цього насилля. Але ми всі підтримуємо пана Трампа. Наші партнери із Великобританії та Франції також роблять свої. Кроки для того, щоб забезпечити мир в Україні, коли прийде час. Тому дозвольте ще раз сказати: людям України, народу України, ми стоїмо з вами. І ми чекаємо на той день, коли сміливі люди цієї неймовірної країни зможуть насолоджуватись свободою без страху. Тому дуже дякую. Дуже дякую за те, що сьогодні я тут з вами. Я вдячний за ваше лідерство, за ваш. За вашу дружбу і слава Україні, Шановні колеги, журналісти. Час для ваших запитань, будь ласка, ми Україна. Перепрошую, Олена Чернякова, Ми України хав ванкшн форбос. Бад У мене одне питання для двох. По-перше, пан Мітков сказав, що мирна угода. Включає п'ять територій, там немає е, НАТО, там немає п'ятої статті. Тому в мене для вас питання, пан е, генеральний секретар. Чи ви розумієте, що американці та росіяни говорили і е, та обговорювали про НАТО без вас? І що це значить для НАТО, для України і для вас? Про що йдеться, коли спецпредставник Квітков каже про якісь п'ять територій, не буде НАТО, не буде п'ятої статті, як ми на це відповідаємо. Дуже дякую. I... По-перше, я хочу сказати і прокоментувати. Що? Я думаю, це важливо, що Пан Трамп почав розпочав переговори, бо ми побачили, ми бачимо, що дуже багато людей помирає, дуже багато інфраструктури та міст руйнуються, дуже багато атак, і це дуже важливі зусилля. І я вирішив не коментувати всі проміжні стадії цього проекту та процесу, бо я не хочу втручатися в цей процес. Ми надаємо допомогу ту, яку ми можемо. Але на проміжних стадіях я не хочу коментувати. Дякую за питання. Складно дійсно коментувати. В принципі, я... щодо питання НАТО, наприклад, мені здається, коментувати питання України щодо членства України в НАТО можуть тільки члени НАТО на рівні лідерів. З тих про кого ви сказали, там немає серед них лідерів, які є членами НАТО. Тому ці люди я не думаю, що вони впливають на питання щодо України як члена, як майбутнього члена НАТО, щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території е, належать унітарній державі України. І всі, тому знов таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані як території не українські, а російські. Тому знов таки, відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєї компетенції. Дякую. Наступне запитання, будь ласка, сушийте прес. Містер секретар дженера. Пане секретар. Дуже дякую, що ви тут. Перше питання. Чи є якась інформація, яку ви можете обнародувати про безпекову ситуацію в Чорному морі? Сьогодні, завтра, в Анкарі проходять переговори по встановленню перемир'я на Чорному морі. Чи присутні там представники України? Дякую. НАТО залучне до. Звичайно, ми слідкуємо за тим, що відбувається. Ми спілкуємося з нашими американськими друзями. І ми слідкуємо за ініціативами пана Трампа для того, щоб привести до перемир'я Україну та Росію. Ми підтримуємо ці вимоги. Далі, через наше командування, яке називається «Ансету» в Візбадені, ми. Працюємо разом і ми працювали разом з офіцерами Британії та Франції. Ми обговорювали, як ми можемо рухатись далі. І ми думали про те, як може бути найкращий елемент, як організувати на майбутнє таку співпрацю. Звичайно, так. Наразі є боротьба проти Росії, але ми говоримо про довготривалий потім період, бо ми маємо розуміти, що. Перемир'я це добре, але ми маємо розуміти, що е, Збройні Сили України це перша лінія оборони, яка завжди має стояти на межі України. І ці ініціативи вони тривають. Я думаю, що ви знаєте, що Френ... Франція та Великобританія вони працюють над цим як коаліція, і ми дуже їм вдячні за це. І ми намагаємося рекомендувати і надавати рекомендації там, де ми це можемо зробити. І Я дуже. Я що наші партнери приймають участь у цих ініціативах. Але перше, нам потрібно захистити Україну і впевнити, що у нас буде перемир'я, і потім впевнитись так, що Путін ніколи не повторить своїх спроб. Ми пам'ятаємо мівські домовленості 2014 року, коли ми думали, що все спрацювало, але. Вони ці домовленості вони не були досить сильними, і Путін спробував ще раз. І тому ми, як тільки у нас війна буде закінчена, у нас ми маємо зробити все можливе, щоб Володимир Владимирович Путін ніколи навіть не намагався наступати чи завойовувати жодного кілометру української території, тому Британці та французи допомагають наразі і працюють разом з українцями для того, щоб організувати ініціативи. Наразі це дуже багато перемовин, і ми сподіваємося що це зможе призвести не тільки до режиму тиші, не тільки до перемир'я, а також до навчань. І я думаю, що ми не знаємо, ще, хто чим буде займатися, але ми готуємось до цього. Ми готуємось, щоб якомога швидше у нас були результати, звичайно, НАТО. Намагається рухати все в правильну сторону. Ну передусім, ми знаєте, що місяць тому президент Трамп запропонував безумовно припинення вогню. Ми підтримали таку пропозицію. Ніхто не сперечався жодною деталею, тому що це безумовне припинення вогню. Саме така пропозиція йшла від американської сторони. І особисто від президента Трампа. Безумовно, значить, без будь-яких умов. Ми погодились, Росія досі ігнорує це і показує своїми ударами по Україні, що вона не погоджується поки що до цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки, підтриманої знов-таки українською стороною. В принципі, всі лідери підтримують таке таку позицію. Вона всім зрозуміла. зрозуміла Безумовно, припинення вогню. Можна обговорювати терміни, на які терміни тощо, але безумовно це абсолютно зрозуміло, що мається на увазі. Але окрім перемовин щодо першого вашого питання, окрім перемовин. Пана Путіна і пана Віткафа є ще інші перемовини в світі. Те, що відбувається в Туреччині, це зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі. Це стосується передусім коаліції охочих відповідних кроків. Як ми говорили, таких зустрічей достатньо вже багато. Обговорюють різні формати коаліції охочих і спроможніх. Щодо безпеки в Чорному морі. Сьогодні це проговорюється в цій. Два дні на майданчику наших турецьких колег. Вони запросили, і там будуть представники тих, хто представляє Європу, як це було обрано на саміті в Парижі. Це Британія, Франція, присутня обов'язково Україна і страна, яка приймає Туреччину. Вони проговорюють саме військові, проговорюють саме питання безпеки в Чорному морі. Yeah, Турець в дві тисячі двадцять році вже успішно погодило перемир'я, коли це було про зернову ініціативу у 2022 році. Тому давайте будемо вважати, що у Туреччині також все вдасться в цьому разі. Якщо можна е, уточніть е, питання до пана Зеленського, уточніть, будь ласка, в результаті цих перемовин які преференції е, в Стамбулі? В Стамбулі е, консультації да е, які преференції має е, може мати Україна чи стане втихіше в Одесі? І е, питання... мені здається, що ми вибачте. Амсорімарк, числя. Просто щоб не йти дуже глибоко в багато різних питань. Я хотів би, щоб вас ніхто в медіа не заплутував, або ніхто з політиків через медіа. Це абсолютно дві різні речі: мирні перемовини і наші гарантії безпеки. Гарантії безпеки це питання про контингент, присутність західних партнерів в небі, морі на землі. Це називається. Коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині. Тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантій безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент. Присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх: для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім в яких, uh -huh. Uh -huh. які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, Але ми говоримо в цілому: безпека судноплавства, так? вільне судноплавство. Тобто, це про, трішечки про різні речі. Тобто, uh -huh. обговорюються в Туреччині. Немирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмось. Вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Окей. Дякую. Е, в продовження цієї теми. А чи НАТО досі розглядає Росію як потенційного агресора? Чи сподівається на стійкість ЗСУ? is the aggressor. Росія це агресор. Росія розпочала війну і це без сумніву. Останнє запитання. Інформаційна агенція Добрий день. Хотіла запитати, як пройшли перемовини щодо мінеральної угоди, і може є якісь нові набуття вже з цього приводу? Чимось порадити нас може. I? No. <laughs> Порадую тим, що а, перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, так що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі а, на цьому рівні в різному форматі, і, в, окрім офлайн зустрічі, а, але й онлайн-контакти. Будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві, стороні, обидві сторони вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно.